Замок Шенборнів. І тут ми біля нього живемо в готелі. Цікавий замок, старовинний такий. Не такий, звісно, як в Чинадієво, там дуже старий. А цей новіший. Цьому десь сто тридцять п'ять років. Ну, він був побудований сто тридцять п'ять років назад. От я сьогодні встала рано і прогулююсь. Тут заповідник, і тут дуже таке свіже повітря, хвойне. І я дихаю. От така от робиться локація тут. Будується. Я люблю Карпати. От. Почала будуватися. Там далі йде парк, кафешки, що там ще, качелі для дітей, площадка. Ну, так непогано. Гори. Це, виходить, цей замок в горах <clears throat> Шенборнів.